У ті миті, коли життя перебуває під реальною загрозою, організм переходить у режим виживання, серце починає битися швидше, кров приливає до м'язів, реакції загострюються до межі, а відчуття часу змінюється настільки, що кожна секунда залишається хвилиною.
Так що, спецзв'язок зайти?
Це природна фізіологічна відповідь.
Що пора?
Адреналін і гормони стресу допомагають людині діяти швидко і агресивно, аби вижити.
А та це мій братик, все нормально.
Але цей бойовий режим не зникає одразу.
<laughs> Може і подождать.
Після завершення перестрілки, коли небезпека минула і організм намагається повернутися до звичного стану, на перший план виходить інший етап – етап відновлення.
Я все і перезапускав, і переустанавливав, всі ці остаються у мене.
Саме тут починаються найбільші непомітні, але й найнебезпечніші наслідки для психіки. Багато офіцерів намагаються переконати себе, що все нормально, однак мозок і нервова система ще довго живуть в бою. Це може проявлятись у вигляді нав'язливих спогадів, нічних кошмарів, підвищеної тривожності, раптових спалахів агресії чи, навпаки, емоційної порожнечі.
Ні, ти не понял, Біндер в мене робить все. Просто я ж кажу, не оцей, що імпортувати файл EMS, він не закидається.
Такий стан має свою офіційну назву – посттравматичний стресовий розлад ПТСР.
І коли я його закидаю, показується пуста
У світі його добре знають військові, рятувальники, лікарі швидкої допомоги.
плюс-плюс.
Проте поліція у самому епіцентрі цієї проблеми. Адже офіцери ЛСПД не раз стикаються з ситуаціями, де загроза життю, стрілянина чи смерть цивільних є критична. Чому це критично? Бо офіцер – це не лише сила та зброя, це й розум, який має залишатися ясним після будь-якої події. Людина зі зброєю в руках, яка перебуває під впливом невирішеної психічної травми, може бути небезпечною.
Добрий день. А ви хто?
Ви до нас звертаєтесь?
Громадянин, а ви хто? Та ні, от.
Ну не переривайте, будь ласка, лекцію.
Да, там що хотів?
Ну тут дуже цікаво слухають.
Громадянин, а можете, будь ласка, на ніжки стати?
Ну навіщо ви перериваєте лекцію? Ну навіщо?
Громадянин.
Так я ж взяв тебе вже трохи.
Сержант Denchik, знайомтесь.
Ну добре, та ну не перебивайте лекцію, ну люди так
Ну считай, що.
Громадянин, даю свою законну вимогу.
читають. Ну ви заважаєте.
Даю свою першу законну вимогу, повторюю. Можете, будь ласка, з анімації тако чуть-чуть вийти?
З анімація? Що таке анімація?
Кайданки зніму накину, добре, по підручки візьму. Все, тримати буду жетончиком, я вас
Так, отже, продовжимо.
Ну людей нащо переривати?
Затримую.
Що таке ПТСР у офіцерів? Посттравматичний стресовий розлад – це психічний стан, який виникає після переживання подій, що виходять за межі звичайного людського досвіду. Після пересічної людини це може бути аварія чи стихійне лихо, а для офіцера перестрілка, вбивство на очах, загибель колеги або навіть сам момент, коли доводиться натиснути на гачок.
Ботан, расскажи лучше за БДСМ.
У поліції цей стан має особливе значення, адже офіцери щодня стикаються з небезпекою. Травматичний досвід не завжди проявляється відразу, іноді офіцер може відчувати себе спокійнішим і впевненішим одразу після події, але через кілька днів чи тижнів, чи навіть років травма випливає назовні.
Адреса, де маєте право на адвоката, маєте право на адвоката.
Це відстрочена реакція нервової системи, яка не встигла правильно переробити сильний стрес.
Основні прояви ПТСР у правоохоронців. Флешбеки – раптове яскраве відтворення події у свідомості, коли здається, що все відбувається знову.
Все там.
Нічні кошмари, повторювальні сни про перестрілку або пов'язані з нею образи, підвищена тривожність, відчуття постійної загрози навіть у безпечному середовищі, агресивність, різкі неконтрольовані спалахи злості, відчуженість, бажання ізолюватися від колег, сім'ї, втратити інтерес до звичайних речей. Якщо такі симптоми залишаються без уваги, вони поступово руйнують життя офіцера. Людина може намагатись заглушити стрес алкоголем або навіть наркотиками, але це більш поглиблює проблему. Часто це веде до серйозних проблем у родині, зниження професійної ефективності, конфліктів з колегами, у крайніх випадках до втрати роботи чи навіть самогубства, що ми засуджуємо. Саме тому важливо говорити про ПТСР у контексті поліції відкрито. Це не ознака слабкості чи поганої підготовки, це природна реакція психіки на непросту ситуацію, яку необхідно вчасно розпізнати і подолати. Отже, зараз пан Денчик розкаже вам причини виникнення ПТСР після стрілянини.
Пан Денчик.
Пан Денчик, передаю вам слово.
Причини виникнення ПТСР після стрілянини.
А за БДСМ можна?
Посттравматичний стрес у поліцейських не виникає на порожньому місці. Це завжди наслідок конкретних фактів, які накладаються один на одного. Стрілянина – ситуація, де життя, смерть відділяє одна секунда. І навіть якщо офіцер фізично вийшов із неї неушкоджений, психіка може залишити глибокий слід.
Алло, добрий день.
Перше. Вина за власні дії. Багато офіцерів після перестрілки задають собі болісні питання. Я зробив щось не так. А якби я діяв інакше, може, було б уникнення жертв. Я міг врятувати більше людей. <coughs> Цей синдром повний один із найсильніших тригерів ПТСР, навіть якщо офіцер діяв чітко за інструкціями, психіка може перекрутити спогади.
Ёбана жизнь, вируби мобілу.
й створити відчуття особистої відповідальності за все, що сталося.
Ну що, громадянин, добрий день, кайданки зніму на візьму за собою поведу жетончик ВФ.
Сильний шок не завжди вирішальний
А я думав, ви зайняті такі, поняли?
Затриманий буде 30 стаття 8.
є сам факт перестрілки. Часто травму викликає саме те, що офіцер бачить: раптову смерть цивільного, загибель колеги, велику кількість крові чи важкі поранення. Те, що для стороннього глядача є кадром із кіно, для офіцера стає реальністю, яка важко приймає до
6, або будеш 20 до
переробити. Фізичне перенапруження під час стрілянини організму викидає
Ой, вибачаюсь.
колосальну дозу адреналіну. Це допомагає діяти швидко, але виснажує нервову систему. Коли стрес минає, сили різко падають,
Чуєте, дайте лікарю кто-нибудь морфинчика, чтобы его подвзбодрило немножечко.
настає порожнеча. Якщо подібні ситуації повторюються, виснаження стає хронічним, і мозк починає ламати у справі
Лікарю, лікарю, а як називається, коли позаду вас машина ГОВ і ЛСПД спарюються?
впоратись з
Офіцер, давайте всі питання ми, напевно, в кінці розглянемо після лекції, щоб не затримувати всі.
навантаженням. Відсутність підтримки.
А можно валюме поднавалить, блядь, этого лікаря?
Психологічна підтримка колег і керівництва – ключ до відновлення після критичних подій. Якщо офіцер відчуває, що його залишили наодинці з пережитим, ризик ПТСР значно зростає. Навпаки, навіть просте обговорення події у колі команди може стати профілактикою важких наслідків. Таким чином, ПТСР не виникає саме по собі, це результат поєднання шоку, почуття провини, фізичного виснаження і браку підтримки.
Алло.
Розуміння цих причин допомагає офіцерам та керівництву ЛСПД вчасно виявляти ризики і запобігання розвитку синдрому.
Ну чо, чо, чо? Ну чо как? Ну чо, чо, чо? Ну чо почем? Ну чо, чо, чо?
Так, давайте я продовжу про симптоми, які варто знати кожному офіцеру.
Ну чо почем? Ну чо почем?
Посттравматичний стресовий розлад не завжди заявляє про себе відразу.
Ну
Часто офіцер продовжує службу, виконує накази і на перший погляд виглядає цілком нормально, але всередині нього щось розгортається, якась невидима боротьба. На першим і найпоширенішим проявом є постійне прокручування у пам'яті моментів стрілянини. Події повторюються знову і знову, наче відеозапис, який неможливо вимкнути. Кожен рух, кожен звук, навіть запахи можуть повертати людину в ту ситуацію, і офіцер переживає її повторно, ніби вона відбувається прямо зараз. Другою ознакою стає уникання всього, що хоч трохи нагадує про пережите. Людина не хоче брати участі у патрулях, сторониться навчальних стрільб, нервово реагує на гучні звуки чи навіть на звичайний шум міста.
Конечно, чо, чо.
Це своєрідний захисний механізм психіки, але він поступово відрізає офіцера від професії, від колег і від нормального життя.
А чо, чо, не скажу чо.
Поряд з цим з'являється безпричинна агресія. Офіцер може вибухнути через дрібницю, накричати на цивільного, різко відреагувати на колегу чи посваритися вдома з рідними. Усе це відбувається не тому, що він поганий і неврівноважений, а через постійне внутрішнє напруження, яке не дає психіці розслабитись. Ще одним характерним проявом стають проблеми зі сном: безсоння, поверхневий тривожний сон або кошмари, у яких знову і знову повторюється перестрілка, виснажують людину ще більше. Іноді до цього додаються панічні атаки, серце починає шалено битися, важко дихати, з'являється відчуття, що організм от-от зламається. У такі моменти найсміливіший офіцер почувається безсилим перед власним тілом. Найнебезпечніший симптом – це відчуття самотності і нерозуміння. Офіцеру здається, що ніхто не здатен зрозуміти, через що він пройшов. Колеги продовжують службу, родина живе своїм життям, а він відчуває, що залишився сам з цими спогадами. Така ізоляція поступово руйнує зв'язок зі зовнішнім світом, і це може призвести до найгірших наслідків.
Блістер?
Саме тому знати ці прояви надзвичайно важливо, вони можуть бути ледь помітними, але кожен з них є сигналом, що людина потребує допомоги. Усвідомлення симптомів – це не прояв слабкості, а навпаки, показник професійної зрілості і відповідальності, адже офіцер, який вчасно помітив проблему в собі чи своєму напарнику, має шанс зупинити розвиток серйозного розладу і зберегти не лише власне життя,
Хочете, здайте кров.
О, спасибо, наконец-то, блядь.
Отже, не менш важливою є психологічна підтримка. Звернення до лікаря або психолога не є ознакою слабкості, це профілактика, яка допомагає офіцеру усвідомити свої емоції і навчитись ними керувати. У деяких департаментах світу діє система peer support, коли досвідчені колеги, які пройшли через потрібні інциденти, вислуховують і підтримують тих, хто щойно пережив травматичну ситуацію.
Що-що? Ну да. Давай, давай.
Тренування стресостійкості також відіграє ключову роль. Симуляції стрілянини дозволяють офіцеру підготуватись до екстремальних умов не лише фізично, а й емоційно. Під час таких тренувань відпрацьовуються дихальні техніки і методи контролю серцебиття, що допомагають зберегти ясність думок під час реальної небезпеки. Фізична активність – це один з ефективних способів знизити рівень гормонів стресу і стабілізувати нервову систему. Регулярний спорт, біг, силові тренування чи будь-який рух у свідомо контрольованому режимі допомагають мозку скинути напругу, яка накопичилась після бойової ситуації. Не можна недооцінювати і підтримку сім'ї, друзів. Спілкування поза роботою, відновлення довіри та емоційного балансу дає офіцеру відчуття безпеки і нагадує, що він не сам. Дуже важливо, щоб близькі розуміли, після подій офіцер має бути не таким, як завжди. І це нормальна реакція на ненормальні обставини. Вчасне обговорення пережитого, регулярне фізичне тренування, психологічна підтримка та спілкування з близькими разом формують комплекс заходів, які дозволяють зберегти психічне здоров'я, стійкість та ефективність на службі. Отже, давайте перейдемо до практичних порад. Лікарі та психологи наголошують, що навіть після однієї критичної події офіцеру важливо уважно ставитись до власних емоцій і сигналів тіла.
Пане лікар! Вибачаюсь.
Хтось звертався до мене, начебто.
Я звертався ось.
Так.
Пане лікар, я пісять хочу, можна відійти на 2 хвилиночки?
Давайте, може, швиденько закінчимо, нам тут ще залишилось прям десь хвилинка дві.
Ну а я якщо я тут прям, ну ви чо?
Ну, не думаю, що це буде хороша ідея. Давайте трошки проявити увагу, ми вже дочитаємо.
Ладно.
Якщо починає снитись і один той же самий сон, або повторюються кошмари, це перший сигнал, що варто звернутися за професійною допомогою, а не намагатися потерпіти ту ситуацію самотужки.
Все, шановний.
Це один з ефективних способів відновлення, є ведення щоденника емоцій. Виписування пережитого дозволяє мозку структурувати події, усвідомити їх і закрити емоційний цикл, який інакше може залишитися відкритим, підживлюючи стрес.
Даємо кров, не стісняйся.
Для негайного зняття напруги корисно використовувати прості техніки дихання. Одна з них 4-7-8. Вдих на 4 секунди, затримка дихання на 7 секунд і повільний видих на 8 секунд. Це допомагає заспокоїти нервову систему, знизити серцевий ритм і повернутися до ясності мислення навіть у напружених ситуаціях. Особливу увагу лікарі радять приділяти тому, щоб не намагатись лікувати стрес алкоголем і іншими шкідливими звичками. Це лише посилює проблему, як ми говорили раніше, перетворюючи тимчасове полегшення на хронічну залежність і додатковий тиск на психіку. Дотримання цих простих рекомендацій допоможуть вам підтримувати стійкість, зберігати ясність мислення і ефективність у службі навіть після таких складних ситуацій. Отже, ми потихеньку переходимо до висновку. Синдром після стрілянини – це не просто прояв слабкості, це не ознака поганої підготовки або недостатньої мужності. Це абсолютно природна, біологічно і психологічно зрозуміла реакція на надзвичайну ненормальну ситуацію, в якій офіцер ризикував власним життям або мав можливість побачити смерть інших людей. Організм і психіка не створені для того, щоб ментально обробляти екстремальний стрес, тому ПТСР – це логічний наслідок пережитого шоку. Проблема полягає не в самому факту стресу, а в тому, що його можна і треба вчасно розпізнавати та опрацьовувати. Справжня сила офіцера ЛСПД проявляється у здатності визнати власні емоції, помітити зміни в поведінці та психічному стані, звернутися за допомогою і застосувати ефективні методи відновлення. Вчасне звернення до психолога, обговорення подій з
Ніхто мене не вивів.
Понял.
колегами, фізичне тренування, контроль дихання,
Класс. Сейчас, секунду, кто-то
Та
ведення щоденника емоцій
потерял
слухає.
– усе це інструменти, які дозволять перетворити травму на досвід, а не на
долбоебика, сейчас. Понял.
Хай просвітляється.
тягар. Не
О, я
Нас
менш
послухаю, можна?
6.
важливо усвідомлювати,
Можна я послухаю?
Да.
Тихо.
що сила поліції полягає не лише в фізичних
Да.
Добре, сідай.
навичках, а в вмілому володінні зброєю. Професіоналізм офіцера визначається здатністю зберігати ясність думки, емоційну стійкість і приймати правильні рішення, навіть після критичних інцидентів. Офіцер, який знає свої обмеження, контролює емоції, піклується про психічне здоров'я, є більш ефективним і надійнішим для команди і для цивільних. Отже, були раді вам розповісти дану лекцію. Можливо, у вас є якісь запитання?
Нема.
Ні, немає.
Та ні, ви так розказуєте, знаєте, у мене також є
В мене є.
А премія буде?
питання. Ви так просто розказуєте з приводу того, що от можна триматися себе в руках, коли стресостійкість, коли, знаєте, понижена трошечки, бо ви не виспаний.
Шановні, в мене є питання.
Ви так легко розказуєте, а потім на ділі, якщо це практикуєш, ну воно ніхуя не виходить.
Що, можна задати питання?
Ну.
Так, слухаю.
Как говорится, на словах я Лев Толстой, на деле я хуй простой.
Можна йти чи ні?
О, ніфіга.
Ага.
Ой-ой-ой.
У вас тут упав чуть-чуть.
Дуже.
Пане лікарю, надайте йому цю допомогу медичну.
Так, дістану набір ПМД,
Трошки упав.
Пошли, короче, за грати, блядь, тебя.
почну надавати першу медичну допомогу людині
Что ты, блядь?
Що, це кінець
навпроти.
Со своим, блядь, жетоном весь
чи ще?
Йой, що тут
Ого.
О, как?
відбувається?
<laughs> Що?
Кайданочки дістане, накину, під ручки візьму.
Всякі лисі люди падають з неба.
Дивіться, зрозуміло, що з стресом боротися не так легко, як воно на словах.
Жетончиком ознайомтесь, офіцер детективного бюро, епізод.
Ми просто намагаємося вам надати такі практичні поради, які зможуть мінімізувати його і хоча б дати іншим зрозуміти, що є така наявна проблема. Якщо інші люди поряд зрозуміють, що є дана проблема, значить її зможуть вирішити і допомогти вам.
У вас зі здоров'ям трошки цей, підійдіть вітаміни дам.
Я зараз піду на
Можливо, ще якісь питання?
Ні, дякую.
Добре, якщо питань немає, ще раз дякую, що прослухали лекцію. Будемо за вас тримати кулачки. Всім гарного.
Дякую.